Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами астролог та астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на тиждень із тридцять першого березня по шосте квітня. Я вас вітаю з тим, що ми пройшли коридор затемнень. Зараз розглянемо детально важливі аспекти кожного дня, щоб ви могли якомога краще спланувати свій тиждень. Він буде насичений, адже дуже багато планет зараз в скупченні, в стеліумі, в знаку Риби. Зараз зростаючий місяць, тож період для того, щоб ми переглядали щось, оскільки і Меркурій, і Венера ще ретроградні, та впроваджували нове в те, що нам вже відомо, в свої проекти, які вже розпочали, а також закладали фундамент для нових звершень. Цей прогноз є загальним. Також відеопрогнози на квітень місяць вже є для всіх знаків зодіаку на моєму каналі. Посилання залишу в описі під цим відео. Зараз буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші вподобайки, і почнемо ми із понеділка, тридцять першого березня. В цей день ми будемо під впливом енергії третьої місячної доби, символом якої є леопард. Саме цього дня ми можемо починати справи, які запланували собі в період сонячного затемнення. Успіх буде супроводжувати тих, хто щиро вірить в нього. Це день активної боротьби, змагань, звільнення від негативних емоцій. Місяць знаходиться в знаку Телець, тож сприятливо зробити запаси, займатися накопиченням, створювати затишок в оселі, спілкуватися з представниками знаку зодіаку Телець. Зараз розберемо з вами аспекти, які будуть торкатися практично кожного дня впродовж цього тижня. Щоб не повторюватися, зверніть увагу саме на тридцять перше, я буду розказувати далі. Сонце буде в гармонійному аспекті можливостей до Юпітеру, оскільки Сонце – це енергія, наше я, а Юпітер – це планета авторитету та розширення, то цей аспект вказує на успіх, на можливість досягати поставлених цілей, зростаючий оптимізм, ентузіазм та енергію для нових звершень. Чудовий аспект для посилення авторитету та популярності, для навчання, мандрівок, для втілення амбіційних цілей. Ретроградні Венера та Меркурій у з'єднанні. Хороший період для перегляду відносин, сприятливий для перезаключення угод, хороший час для зустрічей та виступів. Меркурій буде робити гармонійний аспект удачі до Марсу, як власне і Венера. Тож це період сприятливий для перегляду планів, для пошуку нових доріг, думки націлені більше на реалізацію конкретних цілей.
Також сприятливі зустрічі, перегляд відносин та фінансів для активних дій, щоб реалізувати свої бажання. Сатурн буде у з'єднанні із Меркурієм, тож наше мислення стає більш чітким, структурованим, зростає здатність до концентрації уваги на головному, надає можливість поглянути на речі реалістично, прописати плани, у спілкуванні більш ділового підходу, прагматизм, і цей аспект допомагає висловити думку чітко та прямо. Також буде діяти гармонійний аспект можливостей між Венерою, Меркурієм та Ураном. Зранку ж до Урану підійде і місяць. Цей аспект допомагає зробити мислення більш швидким, креативним, з оригінальними ідеями та інсайтами, хороший період для зустрічей, спільної діяльності із партнерами, з вашими друзями. Можуть відкриватися нові перспективи. А Венера в гармонійному аспекті до Урану вказує на те, що буде зростати потреба в оновленні, жага до свободи, ймовірні незаплановані витрати. Тож прописуйте свій бюджет завчасно, хороший час для зустрічей із друзями. А не витратити всі гроші світу нам допоможе з'єднання Венери із Сатурном. Сатурн – це планета стійкості, відповідальності, обмежень, а Венера – це планета фінансів та взаємовідносин. Тож аспект вказує на серйозне ставлення до обов'язків, фінансів та відносин. Може бути складно висловити свої бажання, може виникнути потреба в економії, хороший період переглянути бюджет також. Тож краще самим обмежити свої витрати, прописати бюджет на тиждень. Чорний місяць тільки-тільки перейшов двадцять сьомого березня в знак Скорпіон. Про цей важливий аспект вже є відео на моєму каналі для кожного знаку зодіаку, тож будьте обережними, можуть бути провокації, підступність, випробування у відносинах та спокуси фінансами, легкою наживою. Може бути критичність і недовіра. Меркурій буде у з'єднанні із Нептуном, тож зростатиме образне мислення, інтуїція, уміння допомагати навіть через слово, хороший період для психологічної роботи, молитви, медитацій та звернень до психології. Оскільки і Венера, і Меркурій разом, то Венера також буде у з'єднанні із Нептуном. Це аспект вказує на те, що буде зростати романтичність, уява. Хороший аспект також і для прояву милосердя, творчості, можуть бути і рожеві окуляри та ілюзії, а пропрацювати можна через творчі проекти, благодійність та взаємодопомогу. Із тридцятого березня і до десятого квітня буде гармонійний аспект можливостей між Ураном та Сатурном.
В цей період ми можемо більше залучатися до громадської діяльності, приймати на себе більше певних зобов'язань. В цей період може зростати і прогрес в технологіях, в різноманітних інноваціях. Цей аспект сприятливий для науки, оскільки Уран відповідає за все нове і креативне, а Сатурн структурує це все, то ми можемо досягти великих успіхів. Оскільки Сатурн в гармонійному аспекті до Марсу, аспекті удачі, і вони будуть робити обидві ці планети гармонійний аспект до Урану, то буде замкнена конфігурація бісекстиль. В цей період дійсно ми можемо закласти фундамент наших подальших звершень, а також, якщо ми будемо проявляти відповідальність, йти за планом, але впроваджувати щось нове, креативне, подивитися на те, що ми знаємо під іншим кутом, і впроваджувати оригінальні методи, ми можемо досягти успіхів. У вівторок, першого квітня, ми будемо під впливом четвертої місячної доби. Її символом є древо пізнання добра та зла, і потрібно ретельно подумати, перш ніж ухвалювати важливі рішення. В цьому буде допомагати нам інтуїція та наполегливість. Варто в цей період берегти нервову систему. Корисно займатися домашніми справами. У спілкуванні може бути певна розгубленість, нерішучість, але місяць у з'єднанні із Ураном допоможуть нам бути більш відкритими для спілкування. Можуть бути і нестабільність емоційного фону, проте саме місяць і Уран, які знаходяться в знаку Телець, допоможуть нам впровадити щось нове для створення комфорту та затишку в себе вдома, наприклад. Із дев'ятнадцятої години сорока п'яти хвилин і до двадцять другої години двадцяти шести хвилин місяць буде без курсу. Зверніть обов'язково на це увагу. В період, коли місяць без курсу, він не робить жодного аспекту із жодною планетою. І в цей період він ніби розгублений. Тож важливі справи в цей період не варто починати, адже вони також можуть бути або незавершеними, або мати непередбачуваний результат. А з двадцять другої години і двадцяти семи хвилин місяць буде переходити в знак Близнюки, в знак повітряний. І вже в середу, другого квітня, ми будемо під впливом п'ятої місячної доби. Місяць буде знаходитися в знаку Близнюки, тож буде набагато легше спілкуватися з людьми, не дивлячись на те, що Меркурій ретроградний. Буде більша легкість в отриманні інформації. Головне не поспішати, сприятливо провітрювати помешкання, спілкуватися з людьми, може бути більше, ніж зазвичай, інформації, поїздок, переписок. Цього дня буде гармонійний аспект між місяцем та Плутоном, оскільки місяць відповідає за наше відчуття безпеки, комфорту, це наш емоційний фон, А Плутон – це планета кардинальних змін та трансформацій, вони обидва в знаках повітряної стихії, а тож це сприятлива можливість для звільнення від чогось, що нам не потрібно. Ми ще будемо переглядати і за ретроградним Меркурієм, і за ретроградною Венерою, тож це чудова можливість для змін, а також звільнення. Звільнення від того, що не дає нам комфорту, і від того, що може нас тривожити. Зберігаються всі ті аспекти, які я казала з тридцять першого березня, тобто буде і гармонійна взаємодія між Марсом та Венерою, Сатурном, Меркурієм, а також до Урану. А символом п'ятої місячної доби є єдиноріг, період планування кардинальних змін у житті та ухвалення важливих рішень. Сама енергія місяця буде сприяти їх здійсненню, ймовірні нові перспективи. У четвер, третього квітня, будуть точні аспекти між Марсом, Сатурном та Ураном, які будуть формувати бісекстиль. Чудова можливість для того, щоб ви показали свою відповідальність, прямоту, стійкість. Це аспект, який допоможе вам долати труднощі і через активні дії втілювати свої плани в життя. Допоможуть друзі, креативний підхід, нестандартний підхід, чудова можливість впровадження чогось оригінального в свою діяльність. Із сьомої години ранку і сорока чотирьох хвилин ми будемо під впливом енергії шостої місячної доби. Її символом є журавель. У практичних справах супроводжує працьовитість та винахідливість всіх. Можуть бути і віщі сни, які будуть натякати на справу, яку необхідно завершити. Оскільки місяць в знаку Близнюки і діє шоста місячна доба, варто звернути увагу на бронхи та верхні дихальні шляхи. Із двадцятої години двадцяти дев'яти хвилин і до кінця доби буде місяць без курсу, тож важливі всі справи завершіть до цього часу. Також третього квітня буде з'єднання Венери та Меркурію, які зараз ретроградні в знаку Риби. Вони можуть нас повертати до вирішення невирішених раніше питань. Також це може вказувати і на зміну стилю, на перехід, наприклад, із більш теплого одягу на весняний, той, який вже у вас був, або ж перегляд вашого іміджу, певних відносин з людьми. А у п'ятницю, четвертого квітня, ми будемо під впливом сьомої місячної доби із восьмої години сорока трьох хвилин. Її символом є жезл, період хороший для бізнесу, договорів, пошуку нових партнерів. Однак потрібна пильність, адже можливі шахрайства та обмани, тим більше, що поряд із планетою ілюзій і фантазій, обманів в тому числі, знаходиться Нептун. Саме він у з'єднанні із Меркурієм, який відповідає за інформацію та спілкування, і з Венерою, яка відповідає за взаємовідносини та фінанси. Тож будьте обережними, можуть бути дзвінки від шахраїв. І краще взагалі в цей період не відповідати на дзвінки, номери яких ви не знаєте. Вночі місяць перейшов в знак Рак, знак свого володіння.
Сприятливо побути в родинному колі, займатися домашніми справами, в тому числі, проявляти емпатію та взаємодопомогу. Цього дня також і діє гармонійна взаємодія між Ураном та Сатурном. Яких секторів буде торкатися цей аспект, я розказала в окремих відео для кожного знаку зодіаку. І з цього дня також діє і гармонійний аспект між Марсом та Сатурном. Більш точний він буде вже завтра. Але сьогодні це також сприятлива можливість для того, щоб ви проявляли ініціативу, наполегливість, стійкість у своїх діях, прописували плани на майбутнє або ж йшли вже за готовим планом, але не боялися впроваджувати щось нове. У суботу, п'ятого квітня, ми будемо під впливом сьомої та восьмої місячної доби. Восьма настає із дев'ятої години ранку і п'ятдесяти п'яти хвилин. Символом цієї місячної доби є фенікс або ж вогонь. В цю добу реалізується накопичене за попередні сім днів. Сприятливий період для того, щоб підбивати підсумки та визначати напрямки подальшого розвитку. Цього ж дня також в своєму ретроградному русі Венера знову буде робити гармонійний аспект удачі до Марсу. Вона буде вбудовуватися в гармонійну взаємодію між Сатурном, Марсом та Ураном і давати нам можливість більш дипломатично вирішувати свої справи, переглядати відносини. Із суботи Меркурій у стоянні, тобто він призупиняє свою швидкість перед розворотом вже сьомого квітня. Оскільки він зараз в знаку Риби, тож акцентуються теми спілкування, мислення, але воно не для точних справ, більше для прояву милосердя, для романтики та прояву творчості і уяви. Місяць залишається в знаку Рак, сприятливий час для того, щоб побути в родинному колі, вирішувати сімейні питання, усамітнитися і зарядитися енергією, сприятливо побути біля водойм. У неділю шостого квітня ми будемо під впливом енергії дев'ятої місячної доби, яка вважається напруженою, оскільки йде зміна фаз місяця. Символом цієї місячної доби є кажан. Добре завершувати поточні справи і займатися спокійною буденною роботою. До шостої години ранку і тридцяти чотирьох хвилин місяць буде без курсу, а із шостої години тридцяти п'яти хвилин місяць вже перейде в знак Лев. І на підсвідомому рівні сприятливо займатися творчістю, проявляти щедрість, спілкуватися із представниками знаку зодіаку Лев. Оцього дня також буде з'єднання і Меркурію, і кармічного місячного вузла Раху. Саме тут ми можемо здобути новий досвід, який буде вказувати нам шлях еволюції.
нашої особистої, нашого розвитку. Вони будуть у з'єднанні із Венерою, із Сатурном. І таким чином кармічний місячний вузол Раху теж буде брати участь у гармонійній конфігурації бісекстиль. Цього дня буде точна гармонійна взаємодія між Сонцем та Юпітером, які допоможуть нам реалізовувати наші плани. І Марс підходить до гармонійного аспекту із Нептуном. Аспект дає можливість наші дії націлити на благородні вчинки. В цей період може зростати інтуїція, тобто дії на інтуїтивному рівні, сприятливий період для втілення мрій в життя, для прояву творчості, підписання важливих документів, переговори. І оскільки Меркурій в цей період у стоянні, то акцентуються теми взаємовідносин та інформації. Будьте уважними, адже можливі зустрічі, нові знайомства. В неділю побудьте в родинному колі, адже вдень місяць буде в опозиції до Плутону, що може вказувати на сварки, на підвищену конфліктність, руйнування, все, що може негативно впливати на наше відчуття безпеки. Я бажаю вам успішного, продуктивного тижня, щоб ви на зростаючий місяць і за таких гарних аспектів реалізували все задумане. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей в наступних відео.